Вітаю вас! Сьогодні такі новини. Влада. Норвегія виділить Україні 15 мільйонів доларів для підтримки державного бюджету. Угоду про це підписали прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та Королівство Норвегія Ерна Солберг. Політика. До проекту коаліційної угоди, над якою працюють 5 політичних сил, вписано пункт про скасування депутатської недоторканності. Економіка. Європейська комісія організує на початку наступного року спеціальну конференцію для економічної допомоги Україні, заявив міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайєр після зустрічі з президентом України Петром Порошенком. Оборона. Закінчилися поразками усі спроби бойовиків форсувати річку Кальміус у районі Павлополя під Маріуполем. За добу у зоні проведення АТО загинуло 6 українських військовиків, ще 9 отримали поранення. Безпека. Російська Федерація продовжує дестабілізувати ситуацію на сході України. Росіяни перекидають на Донбас війська і важку зброю. Вони не дотримуються мінських домовленостей, заявив генеральний секретар НАТО Йєнс Столтенберг. Це був дайджест новин Укрінформу станом на 15 годину.